Добрий день, шановні батьки! Сьогодні ми з вами поговоримо про обійми. Дослідження довели, обійми дуже корисні для дитини, адже вони не тільки можуть заспокоїти в стресовій ситуації, а також покращити психічний, емоційний і фізичний стан дитини. Проаналізуємо з вами декілька причин, чому важливі і корисні обійми для наших дітей. Дитину, яку частіше обіймають, краще розвиваються нейронні зв'язки, які відповідають за розумову активність дитини. Друга причина – дитина буде щасливою. Коли в дитинстві дитину часто обіймають, в неї розвивається гормон щастя. Дитина вміє розуміти свої емоції та інших людей, проявляти свої почуття. Третя причина – обійми відповідають за фізичний стан дитини. Обійми покращують фізичний розвиток дитини, здоров'я та зміцнюють імунітет. Тривалі обійми є терапевтичним ефектом. Обнімаючи малюка, ми захищаємо його від хвороб. Ми робимо профілактику простудних захворювань. Обійми також покращують емоційний контакт з дитиною. Важливо пам'ятати, що не можна порушувати особистий простір дитини. Підтримкою для дитини може бути не тільки обійми, а поглажування по голівці, дотик до плеча чи до руки. Наступна причина – обійми допомагають боротися зі стресом та тривожністю. Якщо ваша дитина захворіла чи впала, вам хочеться в першу чергу її обійняти. Коли часто дитину обіймають, в неї розвивається стресостійкість, вона стає емоційно стабільною в будь-якій ситуації. Також обійми є ліками і для батьків. Коли у вас тривожність, вам досить просто обійняти свою дитину, і вам стане спокійніше. Обіймайте дітей частіше і пам'ятайте, що обійми для дитини важливі так само, як вода, їжа і сон.